Максим, ми дуже раді, що є можливість знов зустрітися і поговорити про важливі питання в нашому християнському житті. І це актуальне питання прощення. Воно зараз на часі, звичайно, завжди на часі, але багато питань в цій темі виникають, задають служителям. І тому є можливість поговорити про це більш. Ми живемо в суспільстві, де ми стикаємось з різними обставинами. І ці обставини ведуть до певних конфліктів навіть. І не тільки в суспільстві, навіть в церквах виникають такі проблеми. Тому, говорячи про прощення, хотіли б задати питання, що, які поради, можливо, є практичного застосування, що б ви порадили саме в тому питанні?
Дякую за це запитання, воно дійсно дуже доречне і актуально завжди. І мене як пастора дуже турбує, коли люди живуть в непрощенні в церкві довгі дні і місяці, і навіть роки. І тому, відповідаючи на це запитання, я хотів би звернутися до однієї короткої книги із Нового Завіту, яка, на мій погляд, дає дуже змістовну відповідь на питання прощення і дає чіткі поради, як віруючим прощати один одного, як досягати миру в суспільстві, в сім'ї і в церкві.
Угу.
Звичайно, це послання, воно стосується більш церковного контексту, але ті поради, які є тут, вони універсальні. Вони біблійні, вони універсальні. Ось тому, відповідаючи на це запитання, я хочу звернутися до послання Филимону і відокремити дві групи порад. Я їх назву зараз, а потім поясню.
Угу.
Для того, щоб практикувати прощення в своєму житті, по-перше, треба внутрішня сформованість християнина. І на це звертає увагу послання. Тому внутрішня сформованість. А друга сторона – це зовнішня допомога або вплив служителів і самої церкви для подолання конфлікту і примирення. Ось тому давайте я спробую дати декілька текстів із послання до Филимону, які відкривають сутність першої частини, можна сказати, і оце внутрішня сформованість християнина. Апостол починає це послання і закінчує його згадуванням дуже важливого терміну, богословського терміну «благодать і мир». Він починає в третьому вірші «Благодать вам і мир від Бога, нашого Отця і Господа Ісуса Христа». І це не просто такий стандартний привіт, це глибокий посил до Филимона, щоб нагадати йому, що він отримав. Він має усвідомити, що він отримав від Бога благодать і мир в стосунках із Богом. І це має вплинути на нього і на його стосунки з людьми. А далі я хочу згадати в цьому посланні, дуже часто апостол використовує слово «агапе». Він тричі використовує слово «агапе», любов, в п'ятому, в сьомому і в дев'ятому віршах цього послання. І цікаво, що друга частина, де він вже переходить до практичних порад, він не згадує це слово, але цим словом, цим поняттям любов, агапе, пропитано все наступне вчення апостола тут. І він говорить далі з восьмого по дванадцятий вірш, якщо так можна зосередити нашу увагу і перелічити декілька таких тез.
Угу.
З восьмого по дванадцятий вірш він говорить про слухняну любов, як любов в слухняності відгукується на заклик простити Онісіма. Далі він говорить про добровільну любов з тринадцятого по чотирнадцятий вірш. З п'ятнадцятого по шістнадцятий вірш він говорить про братерську любов і е, любов у відповідь на е, те, що він отримав, ну, тобто отримав Филимон.
Угу. Угу.
Це дуже так коротко і стисло про те, як поняття любов, як плід Святого Духа, має відображатися в житті віруючої людини. Тому, коли ми можемо одразу сказати прощення, це те, що надихається любов'ю, як плодом Святого Духа в житті саме віруючої людини. Ще одне хочу згадати. Він говорить тут в дев'ятнадцятому вірші цього послання, що дуже важливим мотивом для прощення є усвідомлення того, що ми є боржниками. Павло нагадує Филимону, що Филимон є його боржником. І тому, так обережно натякаючи на це, він говорить: прости, тому що ти є боржником моїм. І це дуже а, класна ілюстрація Євангелії, тому що ми є безмірними боржниками Бога. Він нам простив. І у відповідь на те прощення, яке він нам дав, і розуміння, усвідомлення, що ми його боржники, ми також маємо оце натхнення і рушійну силу для того, щоб прощати.
Угу.
Ну і останнє, я можу зауважити, що Павло в цьому короткому листі десять разів згадує про положення Филимона у Христі. Усвідомлення того, що він є у Христі, є таким поштовхом до того, щоб прощати. Христос прийняв його, і Павло говорить: тому дай мені скористатися у Христі твоїм прощенням до Онісіма, того біглого раба.
Угу.
Ось тому це, можна сказати, таке стисле розкриття першого такого фундаментального поняття і розуміння, що це має бути внутрішня сформованість. Саме внутрішня сформованість і розуміння біблійних істин є рушійною силою до прощення.
Угу.
Ну, а друге, що ми бачимо в цьому посланні, це зовнішній вплив або допомога церкви, яка формує нас, наш світогляд, наші стосунки. І це також є в цьому короткому посланні. Я хочу зауважити декілька, ну саме три.
Угу.
По-перше, він закликає простити. Павло закликає Филимона простити Онисима, і він постійно згадує: в Бозі, у Христі, перед обличчям Божим. І коли людина віруюча усвідомлює, що вона ходить перед Богом, перед Його обличчям, вона має оцей поштовх правильний в присутності Бога зробити цей акт прощення. Це рішення волі, прощення. Тому це перше, можна сказати.
Угу.
Друге, він закликає простити перед ним самим, ну, тобто в присутності Павла. І він постійно згадує, що він навіть сам хоче прийти до нього. І для Филимона це такий контекст, який його підштовхує розуміння того, що прийде апостол Павло, і він має дати звіт перед апостолом Павлом, підштовхує його і формує його рішення стосовно прощення.
Угу. Угу.
Це допомагає йому, можна так сказати.
І третє, останнє, перед обличчям всієї церкви, тому що послання починається, воно начебто таке особисте до Филимона, але там згадується не тільки Филимон, але й його домочадці і навіть вся церква, яка збиралася в його домі.
Угу.
І тому, коли апостол згадує це, це значить, що Филимон мав прочитати цей лист, і він був не тільки таким особистим до Филимона, а й до всієї церкви. І оцей контекст церковного впливу, коли очі всіх були направлені на Филимона, що ж він буде робити, як він відреагує на цей заклик, також є допомогою, поштовхом в питанні прощення.
Угу.
Тому я хочу зробити такі узагальнення. Є дві важливих сфери. По-перше, це внутрішня сформованість християнина. По-друге, це зовнішній вплив і допомога в обличчі церкви, служителів і, звичайно, самого Бога. Ці речі, вони формують нас і допомагають нам виконувати Боже повеління, Божу заповідь, прощати. І якщо ми вважаємо себе за віруючих людей, не може так бути, щоб ми тижнями, місяцями, роками ходили і тримали або носили в собі цей яд непрощення. Це є такий індикатор, що щось неправильно в нашому житті, або, можливо, взагалі немає духовного життя.
Угу. Угу. Ну от я б хотів ще зосередити увагу на такому питанні. Я дякую, дуже-дуже гарна відповідь. І що стосується, наприклад, такої ситуації, приходить людина в церкві, приходить до служителя. І начебто людина не першого дня в церкві знає Слово Господнє, але в силу свого стану, можливо, скаржиться на те, що не може знайти сили, бо шукає якоїсь додаткового натхнення, щоб пережити це прощення, щоб проявити це прощення. Якщо зосередитись на, саме на такій пораді, що б можна було б порадити такому братові чи сестрі, яким чином все ж таки знайти ту рушійну силу, яка б вплинула на його серце, щоб зробити це прощення?
Угу. Ну, дуже гарне е, запитання, і я е, можу відповісти так. По-перше, прощення – це не є якась емоці... якийсь емоційний фон, відчуття.
Угу. Угу. Це дуже.
Перш за все, коли ми досліджуємо Святе Писання, воно говорить про те, що прощення – це не пошук ейфорії або якогось спокою. Перш за все, це рішення волі. Це покора, підкорення себе самого слухняності Божому Слову. Слово Боже закликає нас простити, і ми маємо у відповідь зробити це. А вже після цього можуть прийти відчуття, емоції, спокою, миру, задоволення і таке інше.
Угу.
Тому я би побажав такій людині більше перебувати в Слові і досліджувати, ну, те саме послання Филимону, до якого ми сьогодні посилалися, вивчати його детально і роздумувати, застосовуючи його до самого себе, ставлячи себе на місце Филимона, ображеного християнина, якому потрібно було знайти сили простити.
Угу. Угу.
І ось апостол Павло, як його душеопікун, допомагав йому або давав йому аргументи і чіткі інструкції, як це має відбутися. А про це я говорив тільки що.
Угу. Угу. Добре, дякую. То, то ми точно розуміємо, що саме Слово Господнє, Дух Божий є тим самим впливовим фактором, впливовою особистістю на серце людини. І це неможливо, щоб людина лишилась без дії Духа Божого в його серці.
Угу.
Дія Слова. Дякуємо щиро за цей, цю гарну відповідь і за цю зустріч.